Такий роблю сйомничок. Масивний такий, мощний. На шістнадцять різьба, правда, шаг основний. Тут на десять пази шпоночні. Отак колоть, розполовинювати двигатель на яві. Такий винт. Шарик туди вставив, змазав, закернив. Якось так. Побачу, може, однесу ще на гальваніку. Або пошліфую на плоскі шліфовки пластину оцю. Робив у токарному станку, оце одрізав, сверлив, один кулак зняв, двома за, за тут, зажав, зацентрував, просверлив, різьбу нарізав, центром піджимав метчик, щоб не виляло, нічого нікуди не вело, рівненько. А це потім на фрезерному пази поділав. Такий съемничок. Так вийшло пошліфувати. Красота. Зараз на гальваніку. Такі по итогу вийшли у мене приспособлення. Покадмірував. Красота. Антикор. Зовсім інший вигляд. Ну все, хай тепер служить.